Так а, там хто шлюз відкрив, получается?
Далі Десна, далі питний водозабір, далі ми не, ну,
Це не наш. У нас от, от, от його як начальника участка, один, другий, третій, в Даньовці насосна станція, якщо ви знаєте.
Вот вони, от вони, ні, так я просто кажу. Вони відкрили шлюз, скинули, відкрили шлюз і скинули з проблеми.
Да, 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 да.
Все.
Ну, хто вище до течії? Вони проблеми свої скинули в Козелець.
Чий шлюз?
Всі вище шлюзи наші.
Ну от, вот, ви ваші поскидали, а тут воно все доплило сюди. І злилось воно разом з річкою.
Ну, бачите, як вже подробності вилазять. Тобто цей шлюз уже водного господарства Київської області, а Чернігів свої шлюзи пооткривав. Я правильно розумію ситуацію, да?
Да, да.
Чернігів, свої- Чернігівська область свої шлюзи пооткривала, скинула нам у Козелець сюди.
Не надо, не надо говорити те, чого ви не знаєте.
Ну,
Давайте я буду говорити те, про що я.
ну, давайте ви, давайте говорити, ви ж знаєте більше, бо я тиждень ждав, поки ви...
Ви, ви кого представляєте?
А?
Ви кого представляєте?
Я представляю сам себе.
Значить, дивіться, з першого числа є інформація повністю по шлюзах, які розташовані на річці Остер. Значить, на всіх шлюзах на сьогоднішній день йде перелив з мінімальним відмітками переливу, починаючи від там, чотирьох-восьми сантиметрів до полуметра.
Перелив це через шлюз чи як?
Через шлюз, отак от як зараз, да, вже
В Нежині
Значить, значить, в самому Нежині, возле Григора Івановки, не протікає жодна крапля.
йде перелив. Тобто,
Я вчора був, у мене є відео, у мене є фото. Вовка ходив, е, глибина ось така. Після шлюзу. За шлюзом повний, а після шлюзу нема взагалі, шлюз закритий.
Толя, на шлюз, перед шлюзом до верха, до перелива сантиметрів вісімдесят, фотографії є. Ми вчора там були.
Ну от, понимаете,
це, де, де?
Нам не надо.
в Нежині, возле Григора Івановки.
Е, в районі перед очисної.
Ніже... Ні, почекайте, ви говорите про яку річку зараз?
Простир.
Про Остер чи говорите про В'юницю?
Простер.
Простир.
Бо в Григорія Івановки тече річка В'юниця.
Ні, правильно, а вона біля Григора Івановки, вона впадає в Остер.
Впадає в Остер, да.
Так от до, до місця впадання В'юниці в Остер, за де, десь кілометрів за три, там є шлюз, який абсолютно закритий наглухо, і він через верх не переливається.
Там не хватає сантиметрів до верха, сантиметрів сімдесят. Ми вчора там були.
І він тупо там закритий, річка пуста.
У нас є фото.
Тому що ще не набрала вода, ну, давайте покажіть
Фото...
Ну.
де.
Покажи, Толя, давай сделаем.
Шлюз одинадцять.
Сейчас, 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 сейчас.
Ось Григорія Іванівка, ось Остер, ось одинадцятий, ось тринадцятий, ось десятий.
Де у нас в'юниця впадає?
Значить, ось отут перед цим впаданням за буквально...
Оце, значить, оцей шлюз получается.
Ні-ні-ні-ні-ні. Отут за, це саме, отут десь.
Ну, за шлюзом.
Да-да-да.
Збоку, збоку, збоку Ніжина. Отам є шлюз.
Ну ось шлюз, ось
Оце,
От, оце він і
шлюз,
оце значить,
є.
ось на об'їзної.
оце він. Оце він і є. Він закритий наглухо, і вода через нього не проходить.
Він закритий. Отут вода не перетік.
На ньому йде перелив зараз.
Нема.
Нема.
Є.
Нема.
Да відео показати вам з
Поїхали. Ну,
Поїхали,
вчорашнього утра оцих
поїхали зараз,
поїхали, поїхали,
водобаров.
поїхали зараз подивимося. І
поїхали.
Да я вчора там був.
що це поміняє? І що це поміняє? От є там перелив, я кажу, а ви кажете, нема.
Ні, так ми вчора були.
Ну я вам кажу, я людям, які там вчора були, і там був перелив. От понімаєте, мені чи вам вірити, чи тим людям, які нас...
А ми там учора були.
І вони там вчора були, понімаєте?
У нас, у нас фото є, покажи.
Це я кажу і я кажу.
Покажи фото, покажи.
Покажіть. І вони Далі, на тринадцятому шлюзу.
Давайте не будемо один одному пудрити мозги і посипатися пеплом.
Хто так не робить?
Значить, пеплом посипають нам голову, водникам, посипає екологічна інспекція і вся остальна банда.
Совершенно верно.
Повторюю ще раз, сотий раз. Тут никакой, ото що там пишете, там гниєння растений. Слухайте, ну я вже теж ж не пацан, мені шістдесят років. Ну, тут стопроцентно скид з полей фільтрації. Тут сто процентів очисних. Значить, просто всі область зажала і бояться сказати. Все. І як хочете спорти. Ну, де гнієння, температура, подивіться, яка. Яке може бути гнієння? Ви що? Чому в тому році, а ну скажи, скільки температура була в цей час?
Да. тридцять, тридцять
тридцять п'ять.
Ну
сім, тридцять сім.
Да, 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 да.
і нічого не гнило.
Я,
Що ви мені розказуєте?
Підтверджую, да.
я сорок шесть год живу на цій
Ну,
Було, було, було.
річці, у мене тридцять лет, я знаю, що таке
Сто процентів.
да я сюди приїжджав якраз, коли ми запускали тракт на трубі, на Спас.
гниєння. Да. На, на спас, да.
То тут вода була, ну, купались люди.
У чет... Я в метра глибина вийде вода.
Команда дана керівництвом
У
Ну, да.
області заткнуться і все.
четвер.
Сто процентів.
У, у, піднявся
Да.
Ну що там говорить, ну, ну люди добрі, ну це, ну яке таке гнієння?
двадцять, на двадцять сантиметрів. В Нежині води нема.
Ну покажи, де, покажи гнієння, де там гнієння, яка там трава, які водорослі, покажіть хоч, давайте зараз пляшку опустимо, банку, відро.
В Ніжині це п'ятнадцять шлюза води нема. Пуста річка.
Ви що, не розумієте, що таке трава? Ну теж ще. Опустіть зараз відро, достаньте. Які водорослі? Зелені? Покажіть хоч одну водоросль.
Є відповідні
Він правду говорить, ви не насміхайтесь, він правду каже, бо ми це самі бачили вчора.
Да я вам просто...
Чекайте, ви, ви чого мені оце?
Да.
Що? Я щось кажу, заперечую чи що?
Так лучше не говоріть вообще. Ну скільки тут? Ну от прикинуть.
Нереально, да?
Ми зараз хіба можемо прикинути, це ми що ми бачили, де вони скинули.
Ну, в принципі,
Ми зараз би заміряли, що чотириста, чи тисячу, чи дві тисячі, чи п'ять тисяч. Ну тут не тисяча, не дві тисячі кубов.
Тут які, які, якби це був ставок, там, допустим, невеличкий при, там, при садибі, то
Ми б заміряли зразу зараз глибину, площу і все. Ми сказали, скільки от скинули цього говна.
Так а що трапилося з річкою?
є такі.
Ви не вірите в те, що
Про що?
про те, що сонце, погода вбила рибу.
Та яке сонце, люди добрі, це скинути очисні, це отстойники скинути. Поля фільтрації, які стояли декілька років.
А хто скидав, зрозуміло?
Ну хто? Ну так от, ми приїхали спитати. Хто в річку, яку ми зараз обслуговуємо, от наша. От це наша система, яка працює, можемо сказати, для чого.
Скоріш за все, таке забруд... От типово таке забруднення може бути пов'язане, наприклад, коли йде, допустим, велика вода і затаплює поля, поля фільтрації, витягує з яких ось місць, де дуже забруднене середовище, от, водою витягується забруднення. Це похоже на, схоже на таке явище.
Забруднену воду. Ну я не знаю, чому мовчать всі інші кажуть, що це гниєння, гниття водорослей. Не може таку температуру водорослей. І, і видно навіть по кольору води. І ми е, набирали вчора воду, і до цього, і буквально неділю назад ніяких водорослей в воді не було.